Всім привіт! В цьому міні-уроці малюємо таку красуню ялинку. І так, для цього мені знадобиться Д В П на картоні, в мене діаметр тридцять сантиметрів. Звісно, обов'язково палітра і фарби від Monet. Звичайно, що для ялинки не обов'язково використовувати всі кольори, але беріть всі зелені, які у вас є. І такі пензлики, що у мене в руках. Роботу починаємо з чорного фону, тут насправді нічого складного немає, просто під кінець внизу додаємо трошки білого і тим самим показуємо, де у нас буде сніг. Далі починається найцікавіше, я беру пензлик віяла, змішую зелений з чорним, виходить такий темно-зелений колір, і поступово зверху вниз такими горизонтальними рухами будую нашу майбутню ялинку. Все робимо абсолютно поступово. Спочатку намішали один колір, проклали, потім намішали світліший колір, проклали, і потім ми вже приступаємо до снігу. Як ви бачите, в мене спочатку був не чисто білий, а такий сіренький. Таким чином поступово заповнюємо всю ялинку. Далі ми приступаємо до снігу під ялинкою. Я намішую такий світло-сірий відтінок і таким самим чином, як я робила ялинку, прокладую ці штрихи внизу. А тут мені захотілося зробити лінію горизонту трошки нижче, майже на рівні з ялинкою, і таким чином наша картина стала вже більш кращою, як на мене. Тут я намагаюся знайти ідеальний відтінок снігу, але рекомендую не робити його сильно світлим, тому що в подальшому все одно буде тінь. Тут я трошки додаю знизу ялиночку, щоб вона виглядала більш довшою. Далі я набираю на пензлик чисто білу фарбу і де-інде проставляю білим. Потім відразу вирішила поставити на фон такі от е, сніжинки. Для цього я використовую зубну щітку і набираю трошки водички, змішую з фарбою і дуже обережно спочатку пробую на палітрі, а потім вже роблю такі бризки на полотні. Також ці бризки можна робити і пензликом, але такі тоненькі, ідеальні крапки виходять, як на мене, тільки зубною щіткою. І деякі з цих крапочок, які вийшли, я вирішила виділити ще більше, взяла тоненький пензлик і просто точково до інде нанесла такі крапочки. Останні штрихи, які потрібно показати на ялинці, це показати глибину її. Я для цього взяла, змішала знову ж таки темний колір, зелений з чорним, і де-інде таким чином проставила повністю на ялинці. І щоб ялинка не висіла у нас у повітрі, як вона зараз виглядає, ми, звісно, під ній робимо таку тінь тим самим пензликом віялом.
Потім, знову ж таки, трошки коригую нижні гілочки, і наша робота майже готова. Далі я набираю ще раз білий колір і деінде проставляю білим на ялинці. Один з секретиків цієї роботи – просто не забувайте час від часу мити пензлик, його висушувати і майже сухим, знову ж таки, набирати фарбу і працювати. Пробуйте, і у вас все вийде.